Це ми з тобою дуже категоричні. Олександр Палій хай прокоментує, бо він посміхався, коли дивився це відео. Явно воно його тішило. Ваші лекції не минаються даремно.
Ні, ну, те, що в Росії, та й в Білорусі буде багато людей, які будуть налаштовані проти свого власного режиму, це достатньо велика ймовірність, тобто, які будуть бажати нам перемоги, які в тому числі записуватись якісь там легіони. Коротше, вибухового матеріалу буде в Росії достатньо, і саме того вибухового матеріалу, який буде здатен і зможе, відповідно, Росію таким чином, ну, коротше, підважити серйозно. Тобто, звичайно, це соціальне невдоволення в Росії буде накопичуватися, а воно вже накопичується, буде викликати жахливий скепсис, оцей ерзац-совок, який будує Путін. Тому що так само, як раніше викликав скепсис совок радянський. Тобто буде колапс режиму поступовий. Просто він, режим путінський настільки огидний, що він бере просто ті репресивні механізми, які ес ер ес ер волів теж застосовувати, але він хоча б їх приховував, йому було соромно. От путінський режим – це такий режим, якому абсолютно не соромно. Це режим, який може, ну, там, мазати по заказу Путіна труси е, своєму опозиційному лідеру отрутою, і потім всі, значить, по телеканалах виступають і кажуть, що це добре. Тобто в Радянському Союзі, я думаю, що генсек після цього йому було дуже соромно, значить. Але е, Росія – це така держава, в якій не соромно в нинішній. І тому буде збільшуватись кількість цих протестів, але, ще раз підкреслю, для такого фінального краху Росії повинен бути крах в центрі, в системоутворюючій структурі. Грубо кажучи, якщо, наприклад, всередині відбудеться розкол там на пригожинців, да, який вже відбувся, і Міністерство оборони, і коли вони почнуть після смерті Путіна стріляти одне по одному, це може розлетітися, Росія може розлетітися в друзки, якщо це швидко не закінчиться. А якщо підключаться якісь інші речі, тобто от такого роду о, системні речі, тому що саме по собі російське населення, воно слабосиле, воно ніколи не звикло себе вважати суб'єктом, воно Його просто щемить будь-хто, хто може. І реальна е, сила там перебуває в руках у тих, хто має зброю і має рішучість. Тобто народ в розрахунок в Росії не беруть, не брали і, і, і ніколи не брали. Це така специфіка. Треба сказати, що росіян, Росії кріпаками взагалі, тобто росіянам навіть зброю не видавали, навіть в середньовіччі. Для них зброя була заборонена. Просто от офіційна заборона, і той, хто міг взяти зброю, крім ножа, правда, хто міг взяти зброю, це для нього було просто каторга. Тому що боялися і виховували російський народ в такому приниженні, нездатності постояти за себе. Ну і до сьогоднішнього дня це все триває. Тобто ті, сказати, що це терпіли, але терпіли, які одночасно ненавидять всіх навколо і ненавидять в тому числі і керівництво держави своєї, втає, потаємно ненавидять. Тобто розповідають, можуть розповідати кілька шарів правди, можуть розповідати, що вони дуже лояльні, а насправді будуть плескати в долоньки, коли Путін, так би мовити, закінчиться. Тобто це російське суспільство – це таке дуже цікаве явище, яке і суспільством цілісним назвати не можна, тому що там дуже-дуже велика ненависть поміж його членами і поміж різними групами, які існують. Тобто у них цієї тканини, скреп, так би мовити, які їх зв'язують, насправді це тільки силові структури. І якщо по цим силових структурах, тобто по цьому такому силовому компоненту буде завдано якийсь удар, або вони розваляться самі, то і вся Росія, як казали в сімнадцятому році, сліняла за три дня. Та ж сама історія може цілком повторитися. І тоді, звичайно, з'являться нові можливості у цих народів, в тому числі у татар і в багатьох інших, для того, щоб створити якесь нове своє життя. Якщо в тій пустелі ще, так би мовити, знайдеться з чого творити, тому що може це продовжитись достатньо довго і взагалі будуть зруйновані будь-які там економічні можливості, соціальні можливості і так далі. Тоді там буде просто руїна і війна в руїнах всіх з усіма. Це теж можливий варіант.
А як ви думаєте, чи можна вважати